Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про, про прямі та площини у просторі. Так, ну давайте почнемо. Я розумію, що початок може для вас знайомий, але ну, потім ми там порозв'язуємо завдання двадцять четвертого року, двадцять третього на цю тему. І там і вони є. І так, прямі, наприклад, пряма А і пряма Б називаються паралельними або є паралельними, якщо кут між ними дорівнює нуль градусів, або якщо вони не перетинаються, або якщо вони не мають спільних точок. Да? Позначається у нас А паралельна Б. У просторі, на площині, у просторі так само. Да? Що таке прямі, які перетинаються? Прямі, які перетинаються, мають одну спільну точку. От вони, прямі перетинаються, А, Б мають одну спільну точку, там С. Тепер є таке поняття, як мимобіжні прямі. Мимобіжні прямі – це прямі, які не паралельні і які не перетинаються. Тобто, якщо я візьму площину, а площина в основному в геометрії позначається як паралелограмчик такий, площина вона ж безмежна, да? А ми її надаємо межі, щоб бачити, ну, щоб ми розуміли на малюнку, що таке площина. І проведу в ній, наприклад, пряму А, а через цю площину перетинає, наприклад, пряма Б цю площину. Ну, так от, раз, сюди вийшла, ми її не бачимо, і сюди вийшла пряма Б. Так от ці прямі називаються мімобіжні. А, по-моєму, значочок отакий, але він не дуже застосовується в геометрії. От, тому о, отакий значок. А мімобіжна з Б. А що ж буде кутом? А, до речі, кут між прямими – це гострий кут. Не тупий, а гострий. Тобто не оцей, ні, а оцей гострий кут, кут між прямими. Між мімобіжними прямими теж є кут. Щоб його з'ясувати або знайти, треба перенести одну з мімобіжних прямих до іншої, щоб вона її перетнула. Ну, наприклад, я перенесу пряму Б. Паралельне перенесення. Тобто ось сюди паралельно перенесла, ось вона її перетнула, це пряма Б, і тут гострий кут, це буде кут між мімобіжними прямими. Так, з'ясували. Тепер, коли у нас пряма паралельна, коли прямі, звісно, ми зрозуміли, коли пряма паралельна площині, от у нас площина позначається альфа, бета, гамма, і пряма А. Якщо пряма А паралельна хоча б одній прямій в цій площині, наприклад, прямій Б, то пряма А буде паралельна е, ну, площині. Ну, тобто, отак от треба шукати. Якщо існує така пряма в площині, яка паралельна А, то А буде паралельна площині. Якщо у нас отак, то у нас А паралельна площині альфа. Все. Е, якщо пряма А має одну спільну точку, або пряма С, наприклад, позначу, да, пряма С має одну спільну точку, ось вона точка А велике, пряма С, з площиною альфа, то вона її перетинає. Коли пряма перпендикулярна, ну, пряма перпендикулярна, ну, взагалі є ознака перпендикулярності прямих, і вона, ну, каже таке: якщо у вас пряма перпендикулярна двом прямим, які перетинаються площини альфа і перетинаються іменно от в цій точці А, то у нас, <clears throat> ну, якщо перпендикулярна і цій прямій, і оцій прямій, то у нас пряма С буде перпендикулярна площині. Так, ну тепер про що ми поговоримо? Про те, які ем, площини паралельні. Ну, площини паралельні, якщо вони не перетинаються або не мають спільних точок. От у вас площини альфа і бета, вони паралельні. Так, коли е, площини перетинаються по прямій, то вони перетинаються. Тобто, якщо площини перетинаються, то вони перетинаються по прямій. Ну, як намалювати? Ну, наприклад, от я малюю паралелограм, і тут площину ми її там не бачимо, кусочок, да? От, альфа, бета, то ці площини перетинаються по прямій А. І тут ми повинні з'ясувати, а що таке кут між двома площинами. От кут між двома площинами. Кут між двома площинами – це у нас, ну, взагалі кут між площинами називається двогранний кут. Але він знаходиться за лінійним кутом. А що таке лінійний кут? От якщо ви візьмете на їх спільній прямій або прямій перетину точку, і в цю точку спільну проведете два перпендикуляри до спільної прямої, тобто ось в цій площині альфа один перпендикуляр синій, перпендикулярно до А, а в площині бета зелений проведу, перпендикулярно до прямої А, то оцей кут, ось червоним позначаю, це і буде кут між двома площинами. Кут між двома площинами. Ну, гамма позначу, наприклад. Оце кут. Бо іноді діти задають питання, а ну він же скрізь буде однаковий гамма. І, і тут, ну, тобто отак малюють мені, і отак, ну, я проведу, це ж теж буде кут гамма? Ні. Отут умова така, що ви в точку Вибрали точку на їх спільній прямій, на прямій перетину, і провели з кожної перпендикуляр. Не забуваємо про це. І оце буде кут між двома площинами. Не будь-який. Не що вам в голову там. Бо іноді бувають задачі такі, от у нас в основі ромб, от діагоналі. Так. Ну, в основі ромб. Ой, не ромб, а паралелограм, звиняйте. В основі паралелограм, тобто оці сторони рівні, а оці, е, е, і оці між собою рівні. І що буде кутом між, зараз я пригадаю, між бічним ребром, ну, наприклад, М, А, Б, С, Д, О. І мені кажуть, я кажу, кажу, намалюй кут між бічним ребром і основою цієї піраміди. Між бічним ребром, яким? М С, наприклад, і основою піраміди. І мені малюють отак. І позначають оцей кут. Е, чи я якось не ту задачу вибрала? Ну ладно, може вона попадеться вона, ми потім, я просто не пам'ятаю там конкретну умову. Ладно, давайте я це. Угу. Я не можу зараз сформулювати, не пам'ятаю умову цієї задачі, тому поки обійдемось без цього, я потім покажу. Так. Трошки з'ясувала. Тепер давайте перейдемо до завдань. До завдань. Так, де у нас тут завдання? А ось вони. Ну от, наприклад. Це завдання двадцять четвертого року. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед. Ну, прямокутний паралелепіпед, щоб ви розуміли, це як обувна коробка. Або тумбочка така. Ну, ну, якби, да, це прямокутний паралелепіпед. Е, яка з наведених прямих лежить в одній площині з прямою е, С С один. Давайте подивимось на цю пряму С С один. Яка з наведених прямих лежить в одній площині з прямою С С один. Ну, в одній площині, що таке площина? Е, в яких площинах взагалі знаходиться пряма С С один? От в цій площині, зелененька, оце D, D один, С один, площина називається трьома буквами. Або в цій площині, жовтенький B, B один, С один. Да? Ось, в двох площинах лежить ця пряма. Ну, яка тут в ній? А Б, ні, Д, Б один, Д, Б один. Давайте я їх чи малювати буду, чи що. Д, Б один.
Ні. А один Д один, А один Д один. Ні. Б Д, Б Д. Ні. А А один. А, дивіться, А А один. А отже, що забула сказати, вона лежить от в цій площині. Площині, яку я не намалювала. От вони лежать в одних площинах. Що я забула сказати? Кожна ну, площина, вона, як сказати, малює єдиність площини, або через які прямі, або коли можна провести, отак сформулюю, коли можна провести площину. Коли у вас є пряма і точка, яка не належить цій прямій, тоді можна провести єдину площину. Друге, коли у вас є дві паралельні прямі, тоді можна провести єдину площину. Тобто, якщо у вас є дві паралельні прямі, то вони знаходяться в одній площині, от я так скажу. А якщо у вас дві прямі перетинаються, то можна провести єдину площину. Тобто, якщо у вас є дві прямі, які перетинаються, то вони обов'язково лежать в одній площині. Так, і от у нас А, А один і С, С один, вони паралельні, і тому вони лежать в одній площині. Так, на рисунку зображено куб. Куб, ви знаєте, куб, всі грані однакові. Що таке грань? Ну, ми потім будемо розбирати. Грань – це оцей квадратик. У куба шість граней. По боках дві, зверху, знизу ще дві, і попереду, і позаду, позаду ще. Їх шість. На рисунку, так, укажіть пряму, яка паралельна площині А, А один, Б один, Б. Яка паралельна площині А, А один, Б один, Б. Тобто у цій площині. Так, паралельна. Ну, ми одразу можемо сказати, що паралельна е, е, з цією площиною це Д, Д один і С, С один. Є у нас таке тут? І паралельно ще С Д і С один, Д один. Так, давайте, що з цих є? А, і С один Д. Ну от. Угу. С один Д. С В. Так, і там я не позначила. А А один відповідь. Так, чому вона паралельна? Бо е, е, в цій площині зараз А, А один, Б один, Б існує пряма, ось вона, діагональ, яка буде паралельна прямій С один Д. Ось. Тому ця пряма паралельна площині А, А один, Б один, Б. Так, на рисунку зображено куб. Укажіть пряму перетину площин Б, Б один, С. Площина позначається трьома буквами. Б, Б один, С, Б, Б один, С. Значить, це, це задня грань. Не трикутник отакий, а вся оця задня грань. От. Квадратик, задній квадратик. І С, Д, Д один. С, Д, Д один. Тобто оця грань. Укажіть пряму перетину. Ну, пряма перетину, їх спільна пряма, це пряма С, С один. Ось вона. С, С один. Бо вона лежить і в тій, і в тій площині. Так, на рисунку зображено пряму чотирикутну призму. Так, укажіть пряму, яка паралельна грані А, А один, Д один, Д. Ну, по-перше, пряма призма, це означає, що бічні, бо ми ж з вами не розбирали фігури, ми почали з того е, про прямі і площини. А, а тут скрізь, скажімо так, питання вже, щоб ви знали призму. Що таке призма пряма? Це бічне ребро, ну, наприклад, ось воно бічне ребро, оце бічні ребра призми. Ребра. Вони перпендикулярні до основи. Тоді у вас призма пряма. Так, і в основі чотирикутник. Укажіть пряму, яка паралельна грані А, А один, Д один, Д. А, А один грань А, А один, Д один, Д. От бачите, іноді пишуть, ну, коли пишуть грань, вони позначають чотирма буквами. Якщо пишуть площину, ви розумієте, що це буде грань. Її позначають трьома буквами. Так, укажіть, яка паралельна грані А А один. Ну, давайте дивитися. С один Д. С один Д. Ні, тому що точка Д належить цій грані, значить вона вже не паралельна. Да? Так, А один Б. А один Б. А один належить цій грані, вже не паралельна. Так, С Б один. С Б один. Проводжу. Так, вона паралельна, бо паралельна е, діагоналі А один Д цієї грані. Вона паралельна, так. Е, я не позначила. С Б один. На рисунку зображено куб. Куб – це всі грані квадрати. Да? Укажіть пряму, яка паралельна площині. Так, якій площині? А, А один, Б один, Б. Тобто у цій площині. Ну, от бачите, тут площину позначають чотирма. Вони то трьома, то чотирма. Ну, щоб ви розуміли. Так. Е, ну, взагалі-то трьома буквами. На рисунку зображено куб, укажіть пряму, яка паралельна площині. Ну, давайте дивитися. А, Д. Ну, якщо точка А належить цій площині, то вона вже не паралельна. А, С. Ні. С один Д. С один Д. Ось я провела. Так, вона паралельна цій площині, бо паралельна прямій А Б один. Так.
На рисунку зображено куб. Укажіть пряму, яка перетинає площину А Б С. От бачите, тут позначили е, площину А Б С. Площина А Б С – це нижня грань оця А Б С Д, яка перетинає, тобто має е, з нею спільну точку. Або А, або Б, або С, або Д. Ну, давайте дивитися. Ну, А Б ні, бо вона в ній лежить. А С ні. Одну, одну повинна мати. От, наприклад, Б один Д. Б один Д має спільну точку Д, значить, вона її перетинає, а Б один їй не належить. Якщо дві точки прямої лежать в площині, то вона е, вся належить, вся лежить у цій площині. Тому дві точки ні, тільки одна спільна точка. Так, наступне. На рисунку зображено куб. Укажіть пряму, яка перетинає площину А Б С. Подождіть. Це таке саме? Зараз я подивлюсь. А, ну да, і ті самі відповіді, мабуть, два рази. Так, дивимось тут. На рисунку зображено трикутну піраміду. Піраміда, розумієте, що це таке? У піраміди є вершина. Ну, хто навчався в школі, він знає, що таке ази, що таке піраміда, да? О центр кола вписаного у трикутник. О центр кола вписаного у трикутник. Так, укажіть площину, яка може проходити через О Б, через О Б та точку А. А, через пряму О Б та точку А. От я вам і казала, площина. Площину можна провести через пряму точку, яка їй не належить. Яка площина може? А, Б, С. А, Б, С. От вона. Тобто основа наша А, Б, С. Так, на рисунку зображено трикутну піраміду е, з основою А Б С. Точка М середина ребра А Б. Точка М середина. Ну, позначимо, що вона середина. Укажіть лінію перетину площин С М, С М С, С М С, тобто ось вона, ця площина, так. І А Б С. А Б С, а ну, А Б С – це основа. Ось вона, ця площина. Е, що треба? Укажіть лінію перетину. Ну, лінія перетину, їх спільна пряма, яка належить і тій, і тій площині, це С М. С М. Так. На рисунку зображено трикутну піраміду з основою, а точка М середина, укажіть, що пряму, що лежить. А, це трошки інше, да. Точка М середина. Так. Укажіть пряму, що лежить у площині С С М. У площині С С М.
Вказати пряму. Ну, тут які прямі лежать? С С, С М і С М три. Так, С С, С С. От. На рисунку зображено чотирикутну піраміду. Чим є для цієї піраміди відрізок С А? С А. Ну, тут більше до піраміди відноситься. С А, ну, це бічне ребро. Це бічне ребро, але не до цієї теми. Так, давайте ми це отак от я перенесу потім до іншої теми, щоб не забути. Це, це тема стосується піраміди. До речі, і це теж. Ну от, таке коротеньке відео. Тобто це основи або ази, а, як сказати, стереометрії, да? Початок стереометрії.